Доброго дня! Медитація і дуже цікава практика очищення свого мислення. Ми можемо заплющити очі або лишатися з відкритими очима, трошечки подихати, поспостерігати своє дихання, серцебиття, краніосакральний ритм. Поступово заспокоїмось, приходимо в стан тут і зараз, навіть якщо не довелося заспокоїтися, просто уявіть себе, що ви є тут і зараз, сидите або лежачи практикуєте, стоячи, положення свого тіла, зрозумійте. І десь зрозумійте усвідомлений стан себе, де ви є в цьому тілі. Я є маленька душа. Маленька це з точки зору Всесвіту. Але насправді я можу бути, яким мені заманеться. Я можу бути в тілі маленькою, можу розширювати свої промінчики на Всесвіт, як мені заманеться. Але зараз уявіть себе маленькою, десь розміром з один нігтик якогось пальчика вашого. Ви є душа в цьому тілі. Уявіть себе в цьому тілі, от таким маленьким джерелом, таким маленьким водієм цього тіла, таким маленьким господарем цього тіла. Уявіть собі, що ваше тіло велике, такий величезний будинок, багатоповерховий. І це уявлення хай буде, просто хай буде. В стані неподвійності нема тут нічого поганого чи непоганого, так чи не так. Просто уявіть. І уявіть себе, що ви є прибиральником в своєму тілі. Настільки, оскільки ви є господарем цього тіла, вашого тіла, ви можете там прибирати, наводити лад самостійно, так, як ви хочете. І ми можемо зараз з вами просто уявити, як оця маленька душа, ви в своєму тілі взяли якусь або шматочок травички, листочка, може тряпочку, як вам хочеться. Ви починаєте прибирати в своїй голові, протирати кожну думку, кожне оцінювання, кожне відношення до чогось або відносини з кимось. І от, наприклад, ми взяли якусь думку, яка нас турбувала дуже сильно, часто, багато, і починаємо її протирати. Починаємо протирати, протирати, змивати з нею увесь цей бруд ваших слів на цю думку, ваших відносин, ваших оцінювань на якусь думку. Просто все витираємо, витираємо, витираємо дотоді, поки ваша думка одна, лише одна думка про щось не стає кришталево чистою. І подивіться всередину цієї думки, всередину цього кришталево чистого створіння вашого розуму. Коли ви туди подивитесь, ви як в дзеркало побачите там себе. Тому що ми самі наділяємо свої думки своїми оцінками, своїми ставленнями. А коли ми це все прибираємо, ми бачимо лише себе там. І більше нічого. Ми можемо так попритирати кожну думку, кожні відносини, позабираючи звідти увесь свій погляд, який забруднений якимись концепціями, вибачте за тавтологію, думками іншими. І там залишиться, в розумі залишиться лише кришталеве чисте поле. І всі думки, всі споглядання вже не будуть такими емоційними, тому що коли ми додаємо емоцію в нашу думку, це теж є певне таке, ну, не забруднення, але все одно якесь розфарбування певній думці. Ми можемо уявити, що є якась думка, але вона якогось кольору. А хто додав цей колір? Наша емоція. Забираємо звідти, протираємо, витираємо всі емоції з всіх своїх думок, з усіх своїх спостережень цього світу, з усіх подій, які торкнулися нашого розуму. Протираємо, залишаючи всередині свого розуму яскраво чисте, кришталево прозоре, ясно мислення. Там, де нема оцінювання емоцій або відносин до чогось із чимось. Гарного вам дня!